Доброго дня всім аграріям! Бажаю міцного здоров'я. На сьогодні чергові відправки решет для сушарок. Ось такі решета, які будуть використовуватися для сушарок гарбузового насіння. У нас до сих пір їх іще купують, ще люди сушать гарбузове насіння. А це все замотані ось в таких тубусах решета для сушарок сої та кукурудзи. Кому потрібні такі решета розміром тисяча на дві тисячі міліметрів, оцинковані. Отвори для сушіння сої та кукурудзи зазвичай беруть три міліметри. Для сушіння гарбузового насіння шість міліметрів. Кому потрібно, звертайтеся як до заводу виробника напряму, без різних посередників. Обов'язково робіть репости, допомагайте іншим аграріям дізнаватись, де купувати решета для сушарочок. Підписуйтесь, коментуйте. А ми вам бажаємо гарного настрою, миру, добра, успіху і всього вам самого найкращого.